Тримайте всіх учасників в полі зору зі штучним інтелектом камери IPEVO TOTEM. Спочатку підключіть камеру до комп'ютера через USB, потім оберіть її як джерело відео у програмі для відеодзвінків. Камера TOTEM сумісна з усіма популярними програмами. За потреби можна налаштувати кут огляду камери. Камера попередньо налаштована на 180 градусів для повного огляду приміщення. Для зміни режиму натискайте кнопку протягом 3 секунд. Натисніть кнопку один раз, щоб увімкнути автоматичне кадрування. З ним усі присутні автоматично потраплять у кадр. Програма iStage надасть вам більше функцій штучного інтелекту. Якщо у приміщенні шумно, IPEVO TOTEM автоматично зменшить шум. Мікрофон можна заглушити будь-коли. Спеціальний отвір для штатива забезпечує гнучке встановлення будь-де. Раді всіх бачити з IPEVO TOTEM.